Це у нас пункт пропуску Щуріком. Компанію з руководством поспілкуватися, інтерв'ю взяти.
Вчора міномети стріляли вночі. Ну, стрілкова зброя це, ну, щодня, на протязі дня, вночі це, ну, в принципі, нормально, це весь час. Вони зараз ведуть більш прицільний вогонь. Буває, часто провокують там одиночними там пострілами, декілька пострілів і втихають. Ну, в принципі, там за годину десь робить 4-5 виходів, буває більше. Він просто виходить, постріляє і відходить назад. Оце. І так, в принципі, якщо починати, ну, в серйозний бій, так що в сутичку, вони не вступають.
Буває таке, що йде навмисно такий фон, з автоматів стріляють, там, з РПК, з ПКМ, а в цей час лупить снайпер. Ну, у нас для цього заходи є певні. Ми чули, що в них там ротація відбулася, чули, що нібито сюди зайшли якісь там курсанти. Отаке от. Ну, будемо бачити. Ну, ми, тут хлопці всі мотивовані. Налякати чимось таким, ну, тяжко тут людей. Вже ми тут вже досить тривалий період і вже всі фактично хлопці адаптувалися. Нормально, схоже на людину, в якої паршивий настрій. Ну, звичайно, це не вдома і не там десь в якомусь там відпочинковому таборі, звичайно. Але ж що таке служба на нулю? Це 90% тяжка робота якась. А потім на тобі. Початок серпня сама спека вже.
Це батько, що не?
На путлище, що стремено тримає, воно витирає. Ті ж самі, що тоді давали.
Чекай, зараз я зніму.
Це ж ті самі люди привозили.